Усім привіт! Сьогодні у нас на відеоогляді новенький відеомікшер від компанії Yololiv, а саме YoloBox Mini. Можна сказати, це такий третій молодший син серед двох іще відеомікшерів, це YoloBox і YoloBox Pro від цієї компанії. Також компанія має ще два відеомікшера, які орієнтовані на соцмережі Instagram, TikTok або Shopee, тобто мають функціонал вертикального стріму. Різниця між оцим YoloBox Mini, YoloBox Pro і YoloBox в розмірі екрану. YoloBox Mini має 5,5 дюймів сенсорний екран. Також там різниця в процесорі. YoloBox Pro і YoloBox Mini мають однаковий процесор, це Qualcomm 660, а YoloBox звичайний має процесор 625. Більш детальніша така різниця, ось тут я повішу табличку, щоб ви глянули наглядно. Також я маю гарантійну картку від компанії Yololiv Україна. Має вона отакий вигляд. Лише офіційно ввезені відеомікшери або ввезена продукція від компанії Yololiv на території України має отакі от гарантійні картки. Комплектація в YoloBox Mini така ж сама, як в YoloBox Pro або в YoloBox звичайному. Різниця тільки, що в YoloBox звичайному є ще чехольчик під сам відеомікшер. От, а все зазвичай все таке саме. Безпосередньо сам мікшер, захисне скло, кріплення на штатив, шестикутний ключик. Також маємо ключику для сім-карточки, USB кабелі Type-C, Type-A. От, і також посібник користувача англійською мовою. Як попередні в трьох версіях, в цій комплектації немає блока живлення. Тобто принципово чомусь компанія Yololiv не кладе блок живлення до своїх девайсів. Хочу сказати, що сюди звичайний блок живлення не підійде. Треба, щоб він мав функцію швидкого заряду, а також був не менше, ніж 36 Вт. Щоб наглядно було зрозуміло, якого розміру відеомікшер YoloBox Mini, порівняємо з моїм телефоном. Наглядно. Просто от, <laughs> по суті, телефон.
Щодо роз'ємів, YoloBox Mini маленький та завзятий. Він тут має два HDMI, один HDMI це вхід, один HDMI вихід, USB Type-A, USB Type-C. USB Type-C він слугує лише для зарядки. USB Type-A можна назвати, що це він може бути і на вхід, і на вихід. Тобто ми можемо сюди під'єднати камеру по USB, відеокамеру, ну, наприклад, використовуючи ту же плату захвата USB, або з нього робити захват на комп'ютер, ноутбук для Zoom, наприклад, або для Skype, або той же vMix. Ethernet порт, потім має два аудіовходи, один із них лінійний і один мікрофонний. Мікрофонний працює тільки в монорежимі. От, і один аудіовихід на наушники. YoloBox Mini також має активне охолодження, ззаді нього є такий кулер. Тобто не рекомендовано, якщо його використовувати, класти отакого на стіл, тому що він може, так би мовити, задихнутися або перегрітися. Також він має відділення для нано-SIM карточки, тобто в нього, можна сказати, є вбудований 4G. Відділення для SD-карточки. Ємність SD-карточки він підтримує до 1 ТБ. Вмикач та отвір кріплення 1/4 дюйма. HDMI вход має роздільну здатність максимально 1080-60 Гц. Вхід ми можемо змінювати там 25 поставити, 30 FPS, там 50, 60, 50 і 60 і YoloBox Mini це розуміє. А от HDMI вихід у нього тільки 1080-60 Гц. Вона незмінна. Ні 25, ні 30, ні 50, принаймні я на ньому не зміг виставити. При першому ж включенні YoloBox Mini ми бачимо, що в нього такий же самий початковий інтерфейс, як в YoloBox Pro або звичайному YoloBox. Всі ті ж налаштування, входження в аккаунт, вибір мови, налаштування інтернету і так далі, тому подібне. Там апдейт. От, до речі, на момент написання відеогляду версія прошивки даного девайса 1.3.0. Надалі різницю ми в інтерфейсі побачимо, коли перейдемо в режим або монітору, або режим наживо. Ну, відразу перейдемо до режиму наживо. Княпаємо, створюємо новенький.
І ми відразу ж бачимо, що ми переходимо в повноекранний режим. Тобто в YoloBox Mini немає такої розподілу, як це було в YoloBox Pro або в YoloBox звичайному. До речі, відеогляд на ці попередні два відеомікшера ви можете побачити на моєму каналі. Ссылка буде тут чи тут, десь висвітиться посилання. Так от, ми бачимо, що це повноекранний режим. Що ми тут бачимо? Тут є кнопочка «Вийти наживо» Go Live, тобто її треба налаштувати, ну, щоб стартанути. Потім ми бачимо вибори роздільної здатності, там 720, 1080 або 480p, навіщо? Ну, ладно. От є. Також, коли княпаємо на камерку, ми можемо писати на зарані підготовлену SD-карточку. Отже, поїхали до вкладочок. Тицяємо першу вкладку і бачимо тут плюсик. Да, до речі, коли ми тицнули на першу вкладинку, побачили, що краєчок таки затемнився, такий більш темнішим став, щоб було зручніше, напевно, читати або дивитися, що там і як там. Ну, дивимося, княпаємо на плюсик. Це у нас тут титри. Функціонал тут, я дивлюся, такий самий, як і в YoloBox Pro або в YoloBox. Ну, наприклад, додамо ми зараз гіфку. Ага, ось вона у нас є. Як логотип одну візьмемо. Візьмемо розмір. Так, є. Так, вийдемо. І вона ось буде у нас в ефірі. Потім ще раз княпнути, потримати, коректувати і поставити в уголочок. Scale там ще раз. Менше, давай отут того десь хай буде. Є. Ті ж самі титри, як у YoloBox Pro. Ну, наприклад, є. Ну, ми можемо тут же. Так само YoloBox Pro ми можемо бачити, змінювати або удаляти титри. Нажимаємо на олівець, і тут же ми можемо його змінювати. Тут же змінюється розмір, колір. Ті ж самі функціонали, як і в решта мікшерах від компанії Yololiv. Добавити ще можемо Web Overlay. Також ми можемо додати соцмереж канал. Є. Ми його там трошки менше зробимо. От є. І у нас, бачите, такий з краєчку вималювалося вже три функції. На кожну, яку ми нажимаємо, вони з'являються у нас в ефірі. Видаляється все так само, як і в попередніх версіях відеомікшерів. Так. Наступна вкладка у нас це куди стрімити, які соцмережі. Класичний YouTube, Facebook, Twitch або RTMP поток, або використовуючи YoloCast хмару. Далі дивимося цю функцію. Це у нас які відеоінпути ми можемо задіяти.
Так, я поки що по USB не підключав жодного девайса, згодом зараз підключу. Так, тут ми можемо додати два відео з SD-карточки. Наприклад, візьмемо ми background, оцей, і додамо, наприклад, PDF-очку оцю. Є презентацію ми додали, background відео. А також ми бачимо, є така функція Live Stream. Ця функція дозволяє нам зробити так точка-точка з'єднання між YoloBox мікшерами. Як ми бачимо, біля кожного відеоінпута є така картинка. От якщо ми на неї тицнемо, ну, наприклад, візьмемо цю, на неї тицнемо, і ми можемо її прокеїти. Давайте вийдемо, оцю візьмемо картинку, наприклад. Ми її можемо прокеїти. Відразу дивіться, як гарно, легко підхопив. Ми бекграунд картинку можемо вибрати. Є, ми її прокеїли. Так як і попередні відеомікшери у мене на відеоогляді від компанії Yololiv, міні-версія також має 5 мультирежимів екрану. Ось ми подивимось, бачите. Ну, наприклад, виберемо цей режим, беремо мене, беремо спочатку мене, беремо потім, наприклад, кота, вибираємо бекграунд, і ось ми є. Також в YoloBox Mini можна в прокейці зробити динамічний фон. Для цього треба вибрати функцію картинка в картинці. Зараз покажу. Беремо ми нашу ту же кицьку, киємо її, вона автоматично вже її прокиїв. Тепер вибираємо функцію картинка в картинці, вибираємо фон і вибираємо об'єкт, який ми киємо. І от ми бачимо, він у нас вже автоматично є. Візьмемо розмір. Отже, так виглядає прокейка в YoloBox Mini з динамічним бекграундом. Наступна вкладка — це аудіоналаштування. Вони, звичайно, такі самі, як і в YoloBox або в YoloBox Pro мікшері. Один такий тільки нюанс, те, що тут не можна одночасно мікшувати на самому відеомікшері звук. Наприклад, звук з камери, звук з USB, звук ще лінійний. Тут такого нема. Або це HDMI, або це USB, або це лінійний, або мікрофонний вхід. Наступна вкладка — це спортивні титри. Все так само, як і в попередніх версіях відеомікшерів від компанії Yololiv. Вкладка «Гостьові підключення», як в версії YoloBox Pro, YoloBox Mini також може підключити до 5 гостей дистанційно. Більш детальніше про цю функцію буде посилання. Я думаю, нема сенсу про неї розповідати. Я про це розповів в версії YoloBox Pro. Функція автоматичного переключання. Я називаю цю функцію в даних пристроях від компанії Yololiv для лінивих. Тобто ми можемо вибрати декілька відеовходів, відеоінпутів, між собою налаштувати час перемикання і запустити, і у нас буде автоматичне перемикання кадрів. Після вкладки автоперемикання йде вкладка налаштування. Тут ми бачимо все те саме, майже як і в YoloBox Pro, наприклад. Тобто ми можемо давати або програм вихід, або видавати менюшечку, налаштування USB вихід або USB вхід, налаштування переходів і так далі і тому подібне. На входи відеомікшера ми подали два відеосигнали 60 кадрів в секунду, один по HDMI, один по USB. Всі ці два відеосигнали він, так би мовити, схавав, зрозумів. Для цього ми використовували ноутбук та відеокамеру. Кому цікаво, як ми перевели відеокамеру на 60 кадрів в секунду, також залишайте свої запитання під відео. Отже, це був маленький такий манюпусінький відеоогляд про відеомікшер від компанії Yololiv, а саме YoloBox Mini. Що від себе можу додати? Це дуже непоганий, навіть можна сказати, гарний девайс від цієї компанії. По-перше, він манюнький, має доволі такий потужний процесор, як в Pro-версії. Його можна буде використовувати як рекордер, він дуже маленький, ви бачили його розміри, поставити так зверху на камеру. До речі, він може писати так само, як версія Pro, в режимі монітора там 50 тисяч бітрейт, в режимі наживо він буде писати так, як ви виставите для стріму. Ну, тобто, з яким потоком ви стрімите, з тим цим він буде писати. Звук у нього так же само пишеться, як і в попередніх версіях, 128, а кодеком AAC. Я вважаю, що цього достатньо для запису. Зрозуміло, що для більш крутого продакшена треба інші рекордери, але повторюсь, як рекордер такий допоміжний або така соломинка, яка врятує вас, має також резервний запис, то це доволі непоганий пристрій. Ідеально він підійде також для тих репортерів або відеографів, які постійно в русі. Він маленький. Він в собі має 4G, тобто ви можете в будь-якій місцевості, де є покриття, Під'єднати і зробити стрім. За те, що він манюнький, це дуже легко. Ще один плюс, якщо ви маєте декілька відеомікшерів, там YoloBox Pro, YoloBox або YoloBox Mini від компанії Yololiv, ви можете робити стрім, так би мовити, точка-точка. Із мінусів, все-таки акумулятор малуватий. Тут його хватило майже, ну, ми приблизно дотягнули до 2 годин постійного стріму і підключена була одна камера. Мінусом вважаю те, що в комплектацію не кладе компанія сюди все-таки блоки живлення, тому що блок живлення, повторюсь, сюди підходить не абиякий, а треба, щоб мав швидку зарядку, функцію швидкої зарядки і не менше 36 Вт, щоб був. Радує те, що компанія Yololiv не зупиняється на лише виробництві відеомікшерів, так, навіть відеокамеру свою випустили, вони також оновлюють софт до цих девайсів. Наприклад, вони нещодавно випустили новий протокол стрімінгу ASP. Якщо хочете дізнатися більш детальніше про цей протокол, напишіть, будь ласка, в коментарях або можете переглянути на самому сайті компанії Yololiv. В свою чергу дякую компанії TVS Service за наданий девайсик на відеоогляд, також компанії Yololiv. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайки, коментуйте. В свою чергу від мене побажання веселих вам свят, все буде добре.